Понеділок з вівторком, середа з четвергом, п'ятниця з суботою, неділенька удовиця. Нехай суджений насниться. Разом з тобою й ведмідь не страшний. Хочу, щоб гармонія була твоїм другим я, щастя третім я, сила четвертим я. І в якомусь твоєму я була я. Чекай, я кину монетку тобі за комір, як люди кидають до місць, куди бажають повернутися.
А, не можна, щоб вона бачила. Птахи навчили літати воду, для цього їй потрібно було змерзнути. Ми теж мріємо літати і теж складаємося з води. Та людина може замерзнути лише від нелюбові й тоді відлетіти. Мій рай важить десь п'ять пудів, висотою приблизно з мене. Раніше ж вважала його за широкий край з веселкою у сто кольорів. Я бажаю надивитися, як ти не надивишся на мене. Хоча я не можу на це надивитися. А знаєш прикмету про пересолену їжу і людину, яка її готувала? Так моя мати ще коли була молодицею, захотіла закохатися і пішла від зворотнього. Вона стала навмисно пересолювати їжу. Так. Згодом зустріла батька. І ще чув приказку? Коли гикаєш, значить, хтось згадує. Я навмисно виходила на мороз, щоб гикати, щоб ти мене згадував. Скажи, діяло? Так багато людей ходить по вулицях і думають про щось своє, не про тебе. Жадають щось інше, не тебе. Як так? За мить стаєш довгоочікуваним. Пощастило ж тобі, ти завжди сам із собою. Якимось чином ти є для мене як ніс і брови для очей. Адже куди б ти не дивився, завжди бачитимеш їх, відчуватимеш їх присутність. Так і зі мною, де б не була, чим не займалася б, відчуваю твоє єство.
Прокидайся, вставай, не бійся, ходімо, ходімо, я тобі щось покажу. Вставай, в мене для тебе щось є. Ходімо зі мною, ходімо, не бійся.
Сюди, ближче, ближче. Ходімо, не бійся. Ходімо за мною. Ближче, ближче. Душка хороша. Ще трішки. Майже прийшли. Підходь сюди, підходь. Дивись.
Тобі личить моє кохання. <laughs> Після наших зустрічей треба летіти в космос. Там час іде швидше. Виходить, чекати наступної менше. Або навчитись засинати летаргічним сном рівно до наступної. Ми зустрічаємось не догризками, а я хочу зустрічатися цілим яблуком. Я змінила підпис. З нього випала моя Н і з'явилась твоя Я. Від літери Н є щось від ні. Підпис став кращим. Хочеш за шию? Мені не вистачає рутини побуту, яку всі так не люблять. Я бажаю прати, прасувати, частувати стравами. Не вистачає життя з тобою. Якщо не матимеш брудних речей чи дірок, забрудни навмисно розірви і дай. Як думаєш, буду на тебе схожа?
Я як недоїна корова, боляче тілові від перенасиченості, зворушливості, ніжності. Бо я не можу насититись тобою. Я не прошу серенади, де сонно кинути капці в сусідів, не пожиттєвої присвяти, де з крові літера кожна, твою мати матір'ю не називати. Хай тільки наша дитина буде на тебе схожа. Термич, термич, мого милого поклич. Термич, термич, мого милого поклич. Термич, термич, мого милого поклич. Моя мрія так далеко від мене. Бажаю вже чути.
Неня.
Неня! Неня! Неня!
Дивись, дивись, он іде.
Місяць похиленою головою в молоду сторону, і той дивиться ліворуч.
Ну, що ти кажеш? Він же сердечна людина, тільки серце в нього між ніг.
Язика немає, а одним місцем за два тіліпає.
Вона в цукрово-букетному періоді.
Тільки букети й цукерки з її сторони.
Не біжи, бо запихаєшся.
Дружині зовнішності не вистачає, а в цієї з вух мізками не пахне.
Навіть його нелюбов ти кохаєш. Це вигадано природою для періодів війни, мору, потопу. І бути має лише в ці періоди. Лише самозакохані мають двох. Душко, відпусти. Коли світанок, як твій останній чоловік, сповістить, що більше не прийде, тоді будеш плакати.
А так плавала. Її топити, що рибу в річці. Вірнягою бродила навколо його серця. Останніми словами були: краще б я постраждала, та не страждала. Через легеня. Душко, ти вже чула, Ганна втопилася.
Ні. Хочеться більше рослинності житньої, неба шматка, в ньому хмариночку. Чому Україна не завагітніє і не народить мені україночку?
Пісочний годинник твого життя схудне в талії, грудки в твоєму горлі розтануть, проза перестане бігати за твоєю поезією і різати слова, щоб рими не стало. Я написав тобі вірша. Я одразу тебе покохав, в літнім дні поринав забутись, і з русалкою вдень той порвав, бо до тебе хотів горнутись. То навіщо таке життя, у якому лиш в вірші наважусь, я, назвавши твоє ім'я, на ім'я своєї ясочки в'яжу? Я вільний завтра з пів восьмої, а післязавтра до сьомої двадцять, як жаль, що ти чуєш це зараз, як без кавернадцяти кавернадцять.
Душив собі березень. Ти без душі. Голка переночувала в сорочці, покинула нитку. Дивитися гидко. Жінки затоплюють біди в своїх одежах. У птахів немає дахів, є лише спільні гнізда. Давай у нас буде свій дах, а підлога різна. Як перлинка у намисті прагне бути клончиком, її все лякає думка, що буде кулончиком. Колективність намистинок, пари, клан, суспільство. А як одна намистинка – це жахливе дійство. А як одна однісінька, слізно притаманна, на мотузоці, на шиї кулончиком стане. Заховався в моєму серці, зачинився дверцятами, клапанами, з моєї середини, з твоєю відвертістю. Не даєш дозволу комусь мене лапати. Поспішатиме час, він змінятимуть кроки. Я вкраду тебе раз і на тисячу років.
Туманом ліг в очах моїх, зіниці руками лапав, а по ночах, коли хотів, росою на вії крапав. Мені не можна тебе кохати, так просить мене моя мати. Мені не варто з тобою гуляти, так благає мене мій тато. Мені не можна народжувати сина, так воліє твоя дружина. Сонця тобі і небес, хмар сьому підлогу із плоті, груди її з молоком мої без. Тому і заводяться крики у роті. Вуста з бантика розпустяться в вузлик, підборіддя у грецький горішок. У тому разі, як не насниться, волошкоокий і ніжний. Не потрібна я світу людиною, не підтверджую парі по парі. Народилась би я травиною, сон травою або конвалією, вже не прив'язання, зав'язь, не відламати, не викоренити. Шлюбний борг боргом зможеш лишати? До болю ніколи не звикнути. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три. Час з тобою. Замри. Я чекала, що в лісі щось здохне. Виявилось, в нім всі безсмертні.
Язикатий, ласка твоя відлетіла.
Ніколи не була заміжньою, та почуваю себе удовою.
Козака несуть і коня ведуть, кінь голівку клонить, а за ним, за ним його дівчина. Білі рученьки ломить, Ой, ломи, ломи, білі рученьки, та єдиного пальця не знайдеш ти та дівчинонька над козака коханця.